Дорогі семикласники, тема відеоуроку – перша ознака рівності трикутників. Почнемо з повторення і згадаємо матеріал, який ми вже опрацювали. Пропоную поставити відео на паузу і надавати самостійно відповіді на запитання, а потім перевіряти. Отже, перше запитання. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Ми це вже опрацювали і відмічаємо правильна відповідь А – 180 градусів. Наступне запитання. Відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Цей відрізок має назву медіана трикутника. Правильна відповідь Г – медіана. Наступне запитання. Перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить протилежну сторону, має назву висота трикутника. Правильна відповідь В – висота трикутника. Наступне запитання. У трикутнику АБЦ сторона АБ дорівнює 10 см, відрізок СК – медіана. Необхідно знайти АК. Звертаю увагу, що медіана ділить протилежну сторону навпіл. Отже, сторона АБ 10 см, тоді сторона АК ми можемо дізнатися 10 поділити на 2 і одержуємо правильну відповідь 5 см. Правильна відповідь Б – 5 см. Наступне запитання. БК – бісектриса трикутника АБЦ. Кут АБК дорівнює 30 градусів. Необхідно знайти величину кута АБЦ. Нагадуємо, що бісектриса ділить кут навпіл. За умовою кут АБК 30 градусів, позначаю на малюнку. Отже, кут КБЦ також буде 30 градусів. Отже, величина кута АБЦ буде дорівнювати 60 градусів. Відмічаємо з вами правильну відповідь А 60 градусів. Завдання розв'язане. Починаємо вивчати нову тему, з'ясуємо поняття рівність геометричних фігур. На екрані ви бачите зображення відрізок АБ і відрізок СД. Як з'ясувати, чи будуть вони рівними? Один із способів ми можемо виміряти їхню довжину. Зображені два кути НМВ та КЛЦ. Також цікавить питання рівності цих кутів. В геометрії вважають, що геометричні фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Це чітке означення.
Зараз розглянемо поняття рівності трикутників. Трикутник АБЦ і трикутник МНВ задані на екрані. Якщо ми їх можемо сумістити накладанням, то робимо висновок, що вони є рівними. Сторони і кути рівних трикутників, що суміщаються при накладанні, це відповідні сторони і відповідні кути цих трикутників. Давайте назвемо відповідні кути та відповідні сторони в заданому прикладі. Отже, відповідні кути – це кут А і кут М, кут Б і кут Н, кут С і кут В. Вони сумістилися при накладанні. Відповідні сторони називаємо АБ і МН, БЦ і НВ, АЦ і МВ. Спостерігайте, я називаю, а ви спостерігайте на екрані. Отже, у рівних трикутниках відповідні кути та відповідні сторони рівні. Це твердження ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Давайте з'ясуємо, яку позначку ми використовуємо, щоб вказати рівність трикутників. Зараз ви бачите на екрані трикутник АБЦ рівний, тобто дорівнює трикутнику МНВ. В такій рівності має значення послідовність запису вершин трикутника. Зверніть увагу, відповідність кутів і відповідність сторін повинна зберігатися. Короткий конспект нашого відеоуроку. Ви собі працюйте самостійно і можемо складати. Рівність геометричних фігур означення ми вже з'ясували, які геометричні фігури називають рівними, і з'ясували, що у рівних трикутників відповідні сторони та відповідні кути рівні. Зараз ми розглянемо першу ознаку рівності трикутників і взагалі з'ясуємо, що таке ознака рівності трикутників, чим вона є корисною. На екрані зображено два трикутники і питання, як же перевірити, чи рівні ці геометричні фігури. За тим означенням рівності геометричних фігур, які ми розглянули, можна з'ясувати, чи можемо сумістити ці два трикутники шляхом накладання. Але зрозуміло, що так робити незручно. Інший спосіб ми можемо з вами з'ясувати, чи будуть рівними відповідні сторони, чи будуть рівними відповідні кути цих трикутників. Але цей спосіб також не є зручним. Відповідь на питання, чи будуть рівні трикутники чи ні, надають нам ознаки рівності трикутників. Сьогодні ми розглядаємо першу ознаку рівності трикутників, яка дозволить нам встановити рівність двох трикутників.
Отже, перша ознака рівності трикутників. Звертаємо увагу на екран. Для зручності виділено у нас і кольором, і позначеннями. Я говорю словами, а ви слідкуйте, будь ласка, за малюнком. Отже, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ми сказали першу ознаку рівності трикутників словами і зараз запишемо у вигляді математичних тверджень. Отже, якщо АБ дорівнює А1Б1 зеленим кольором сторона, АС дорівнює А1С1 оранжевим кольором сторона, і кут між цими сторонами, тобто кут А дорівнює куту А1, тоді робимо висновок, що трикутник АБЦ рівний трикутнику А1, Б1, С1. Таким чином, ми з'ясували першу ознаку рівності трикутників, її ще називають за двома сторонами і кутом між ними. Ми можемо зробити собі короткий конспект для того, щоб запам'ятати першу ознаку рівності трикутників і використовувати її при розв'язуванні задач. Зараз ми почнемо розв'язувати задачі. Задача номер 1. На рисунку АС дорівнює ДС, БС дорівнює ЕС. Доведіть, що трикутник АБЦ рівний трикутнику ДЕЦ. Отже, малюнок зліва, справа ми записуємо дано, те, що задано в умові, що треба довести, і розпочинаємо доведення. Зверніть увагу, вже на малюнку рівні відрізки позначені однаковою кількістю рисочок. Отже, за умовою АС дорівнює ДС, БС дорівнює ЕС. Далі ми можемо зробити висновок, що кут АЦБ дорівнює куту ДЦЕ як вертикальні кути. Зверніть увагу, я зараз позначила рівність цих кутів на малюнку. Таким чином, дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника за першою ознакою рівності трикутників, а саме за двома сторонами і кутом між ними, робимо висновок, що трикутник АБЦ рівний трикутнику ДЕЦ, що й треба було довести.
Розглянемо задачу номер 2. На рисунку АБ дорівнює СД, кут 1 дорівнює куту 2, АД дорівнює 7 см, величина кута С дорівнює 34 градуси. Необхідно знайти відрізок БС і кут А. Отже, зліва у нас малюнок, і ми позначаємо задані в умові дані. АД дорівнює 7 см, ще позначимо, і величина кута С дорівнює 34 градуси. Нам необхідно знайти довжину БС невідомо і величину кута А також невідомо. Розв'язуємо. Розглянемо трикутники АБД і трикутник СДБ. Давайте міркувати. Перше, що ми можемо записати, що АБ дорівнює СД за умовою. І на малюнку ці рівні відрізки позначені однією рисочкою. Далі, кут 1 дорівнює куту 2 також за умовою. І ми можемо зробити ще один висновок, що БД сторона спільна для цих двох трикутників. Отже, за першою ознакою рівності трикутників, трикутник АБД дорівнює або рівний трикутнику СДБ за двома сторонами і кутом між ними. Далі ми вже знаємо, що у рівних трикутниках відповідні сторони і відповідні кути рівні. Отже, можемо зробити висновок, що БЦ дорівнює АД і дорівнює 7 см, а величина кута А дорівнює величині кута С і дорівнює 34 градуси. Розглянемо задачу номер 3. Нам заданий малюнок і вказано, що ОА дорівнює ОС, я зразу позначаю на малюнку, ОА дорівнює ОС, далі ОБ дорівнює ОД, зараз тут у нас не зовсім зручно позначити, ну можна ось таким чином іще позначити ОБ дорівнює ОД. Нам необхідно довести, що величина кута ОАД, позначаю цей кут на малюнку, дорівнює величині кута ОСБ. Позначаю величину цього кута на малюнку. Починаємо доведення. Розглянемо трикутники ОАД і трикутник ОСБ.
За умовою ОА дорівнює ОС, за умовою ОБ дорівнює ОД, тобто уже дві сторони одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам другого трикутника. І зверніть увагу, що кут О – це спільний кут для вказаних трикутників. Таким чином, за першою ознакою рівності трикутників, трикутник ОАД дорівнює трикутнику ОЦБ, тобто за двома сторонами і кутом між ними. У рівних трикутниках відповідні кути рівні. Отже, величина кута ОАД дорівнює величині кута ОЦБ, що й треба було довести. Таким чином, ми на практиці показали застосування першої ознаки рівності трикутників. Щоб засвоїти тему, пропоную виконати домашнє завдання, опрацювати відповідний параграф і виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!